Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує тема дня. І сьогодні у нас у студії командир полку спеціального призначення Кіровограда Віталій Пікулін. Доброго вечора. Доброго. Я вас вітаю в нашій студії. І ось буквально вчора в нас був матеріал, зокрема в новинах, про те, що громадяни на віче мали деякі претензії, деякі нюанси висловлювали щодо того, що ніби солдати, яких призвали за мобілізацією, не мають повного забезпечення сьогодні в армії, військових частинах. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це так? І, зокрема, почнемо, наприклад, із продуктів харчування. Чи достатньо продуктів мають солдати?
Ну, взагалі, я хочу сказати, що така проблема в Збройних силах існує. На превеликий жаль, останні декілька десятків майже років питанню Збройних сил взагалі належної уваги не приділялося. Ну і відповідно до цього військова частина також не залишилась без цих проблем. Ми намагаємося їх вирішити. На сьогодні у нас речовим, речовим майном майже всі забезпечені, майже всі військовослужбовці забезпечені. Вирішується зараз питання на державному рівні щодо забезпечення взуття. І тут потрібно дати відповідну вдячність громаді міста, яка зараз намагається допомогти, в тому числі нашим військовослужбовцям і взуттям. А що до питання харчування, з цим взагалі ніяких проблем немає. Є бажання деяких військовослужбовців, які призвані харчуватися, як дружина вдома готувала, але це, на превеликий жаль, неможливо.
А добре, скажіть, будь ласка, чи достатньо сьогодні у вас ресурсів для тих людей, яких ось призвали за мобілізацією останньою? А, я маю на увазі, зокрема, кадрових. Чи достатньо м, усіх ресурсів для навчання, зокрема?
Ну, для навчання ресурсів зараз вже досить. У нас була оголошена часткова мобілізація по державі, тому всі запаси, які ми отримали на воєнний час, ми зараз вже підняли. У нас ми забезпечені майже зброєю, боєприпасами, паливно-мастильним матеріалом ми забезпечені. З речовим, я кажу, вже питання вирішується. З кадрами, ну, кадри, це питання таке, воно завжди існувало. На превеликий жаль, деякі військовослужбовці, які зараз приходять, ми не маємо можливості, ну, відібрати так, як хотілося б нам. Ну, по-перше, ми не маємо на це часу. Ну, а по-друге, це в масштабах нашої держави це дуже серйозна проблема.
Угу. А які навчання вже відбувалися, зокрема, у вашому полку?
Навчання, ну, ми на сьогодні завершили майже всі навчання планові, які у нас були, першочергові, відповідно наших планів по переходу. Зараз нарощуємо професійну майстерність наших військовослужбовців, щоб вони були якмога найкраще готові до виконання бойових завдань.
Яким чином?
Це щоденне заняття, польові виходи, в тому числі, навчання, ну, різне, там, вогнева підготовка. В тому числі військовослужбовці, які зараз були призвані, ми готуємо з них спеціалістів, і вони зараз займаються тією справою, яка потрібна буде військовий час.
А ви можете озвучити розклад ось солдата, який прийшов згідно мобілізації до вашої військової частини? Приблизно, що вони там роблять?
Ну, приблизно шостої ранку підйом. Зараз ми зарядку не проводимо, не проводимо зарядку, на це, на превеликий жаль, у нас немає часу. Сніданок і починається заняття. Щоденно десять годин занять. Відповідно, обід, вечеря і більше майже у нас ні на що часу не залишається. Якщо ці військовослужбовці знаходяться зараз в частині, а не в полі. В полі там цілодобово двадцять чотири години це навчання. І сон у них також іде за планом навчань. Стільки, скільки потрібно командиру підрозділу для того, щоб підготувати.
Угу. А скажіть, будь ласка, наскільки збільшилась ваша військова частина, ваш полк після ось цих подій останніх на тридцять відсотків?
На тридцять відсотків. Майже на тридцять відсотків збільшилося.
А як ви оцінюєте підготовленість, фізичний стан тих, хто прийшов? Чи вони готові воювати і захищати батьківщину?
Ну, мені, мабуть, легше, ніж іншим військовим частинам наших Збройних сил, тому що в мене військовослужбовці, які прибули на докомплектування військової частини, це підрозділ забезпечення. В мене в бойових підрозділах, які безпосередньо займаються виконанням бойових завдань, всі військовослужбовці служби за контрактом, в тому числі офіцери, які в мене проходили службу до цього. Тому трохи легше, ніж іншим.
А скажіть, будь ласка, якщо так відбудеться і будуть в Україні військові дії, що буде робити саме ваша частина? Чим вона займатиметься?
Ну, по-перше, не дивлячись на те, що у нас, якщо будуть майбутні дії, у нас відповідно чинного законодавства частина спеціального призначення застосовується в тому числі відповідно рішення указу президента і начальника Генерального штабу і в мирний час. На сьогодні підрозділи частини, в тому числі, виконують, вже виконують бойові завдання, кожен за своїм напрямком. Будемо вести, вести розвідку. Ну, дуже великий спектр роботи, специфіки, тому я все не можу сказати, до чого готується особовий склад, але це дуже поту... одна розвідна група, це дуже потужний підрозділ, який знаходиться в, в тилу і виконує там у ворога, буде виконувати завдання.
Скажіть, будь ласка, за таких ось гострих умов в країні, в державі, які ви, як військовий, бачите проблеми взагалі у військовій службі сьогодні? Виявилось щось особливе, окрім того, що недостатньо було там забезпечення з формою і іншого?
Я зрозумів. Ну, по-перше, питання, яке зараз дуже болюче ми відчуваємо, це те, що в нас немає сучасних зразків спорядження, сучасної форми, сучасної зброї, яка сьогодні необхідна для виконання завдань.
Що ще?
Техніка дуже застаріла, їй майже сорок років, а то і більше, яка постійно виходить з ладу, вже не може працювати. Зараз своїми зусиллями і зусиллями допомоги спонсорів, які нам оказують допомогу, намагаємось відновити її, а оце от, це саме болюче питання. Немає, немає, грубо кажучи, немає з чим сьогодні, ну, як так сказати, оказати ефективну, показати свою ефективну роботу. На полі бою, хто перший влучив ворога, то ти виграв. А для того, щоб першим влучити, потрібно бути, по-перше, відповідно мати оснащення, по-друге, бути відповідно навченим. Це закон розвитку воєнного мистецтва.
А наскільки мають оновити ось цю вашу базу матеріальну? На, на, ну, по відсотках приблизно?
вісімдесят, я вважаю, вісімдесят. Тому що навчальна база – це дуже широке поняття, дуже широке поняття. І спорядження, зброю потрібно відновлювати майже на дев'яносто п'ять відсотків. На дев'яносто п'ять відсотків. Намагаємось, де можемо саме, де нам люди допомагають.
У нас залишається менше двох хвилин до закінчення ефіру, і наостанок, мабуть, варто нагадати про бойовий дух. Наскільки його достатньо? На сто відсотків? Чи теж дев'яносто п'ять треба оновлювати, як і зброю?
Ні, от я вам скажу так, ну, я пишаюсь цим, я пишаюсь своєю військовою частиною, бо ну, насамперед це от належний на, такий бойовий дух, який, який сьогодні потрібно. Знаєте, куди, коли люди дивляться і чекають твоєї команди, і немає жодних сумнівів для того, щоб виконувати завдання, оце, мабуть, для кожного командира головне. Бути впевненим в своїх підлеглих. А підлеглі чують, якщо командир відповідна людина і вони впевнені в своєму командуванні, тоді все буде гаразд у нас. Я так вважаю. Моральний і психологічний дух у нас дуже добре в частині.
Я вам дякую. Бажаю успіху і сподіваюся, що не доведеться застосовувати всіх навичків, які ви маєте.
Дякую. Ну, ми будемо сподіватися. Дякую.
Дякую. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був командир полку спеціального призначення Кіровограда Віталій Пікулін. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.